Людська увага обвалилася до критичної точки, яку науковці називають горизонтом подій нашої свідомості. Це не просто зміна звичок, це біологічна катастрофа. Лише 20 років тому ви могли утримувати фокус на одному предметі, ідеї чи розмові протягом 12 секунд. Сьогодні цей показник заледве сягає 8. Ми офіційно програли в еволюційній гонці золотій рибці в акваріумі, чия увага тримається 9 секунд. Поки ви дослухаєте це речення, тисячі людей уже встигли відволіктися на сповіщення у смартфоні. Але це лише верхівка айсберга. Водночас статистика розлучень в Україні злетіла втричі за останні 3 десятиліття. Справжня, глибока розмова в українських родинах зникла майже повністю. Задумайтеся. 30 років тому сім'ї вечеряли разом щодня. Це був ритуал, сакральний час обміну життєвою енергією. Сьогодні це стається один раз на тиждень. І то, якщо вам дуже пощастить. Це не випадковість. Це результат системної деградації, яка замінила складну думку споживанням, близькість холодними екранами, а міцну родину випадковою групою незнайомців, які просто ділять спільний Wi-Fi під одним дахом. Ви зараз побачите те, що ніхто не хоче визнавати відкрито, те, що суперечить усьому, що нам продають під соусом, але саме це пояснює, чому твоя власна родина може розсипатися на атоми прямо зараз, а ти навіть не помітиш цього за шумом стрічки новин. Наш великий мандрівний філософ Григорій Сковорода писав, що серце без розуму сліпне, а розум без серця жорстокіє. Сучасне суспільство вибрало третій, найбільш звироднілий шлях. Воно відмовилося і від серця, і від розуму одночасно. Замість них ми обрали комфорт,
миттєву розвагу та тотальну байдужість.
Ідіократія – це не сценарій антиутопії з далекого майбутнього. Вона вже перемогла. Вона тут. І останнє поле бою в цій війні за людське знаходиться не в залах парламенту і не в коментарях соцмереж. Воно у твоєму домі, за твоїм столом, у твоїх розмовах, яких більше немає. Тиша в сучасних оселях сьогодні – це не спокій, це звук поразки. Що сталося з тим невидимим фундаментом, який тримав українські родини міцними протягом тисячі років? Куди поділися вечірні бесіди, коли батько розповідав про сенс боротьби та праці, а мати передавала глибинну мудрість роду через слово? Чому діти більше не слухають старших, а шукають істину в 15-секундних відео невідомих людей? Відповідь страшна. Нам вистачило всього однієї генерації, щоб вщент зруйнувати те, що будувалося століттями. І найгірше те, що більшість навіть не усвідомлює втрати. Бо коли в людини руйнується здатність мислити складно, у неї автоматично руйнується і здатність бачити власне руйнування. Сліпий не помічає, як гасне світло. Уяви сцену, яку ти бачиш щодня, але ніколи не наважуєшся проаналізувати до кінця.
Батько повертається додому після виснажливої 12-годинної зміни. Він сідає за стіл, але його там немає. Він дістає телефон і зникає у нескінченній стрічці коротких відео. Мати, автоматично відповідаючи на повідомлення у месенджері, киває дітям короткими, беззмістовними словами. Діти, спостерігаючи за цією моделлю, засвоюють головний урок свого життя. Справжня розмова – це щось дивне, застаріле і навіть неприємне. Ця сцена повторюється мільйони разів щодня в кожному місті і селі. Це найтихіший і найстрашніший обвал в історії нашої культури. Це смерть складної думки прямо в серці життя. Іван Франко казав, що слово – це зброя духу. Але що відбувається, коли ця зброя іржавіє без використання? Що стається, коли ціле покоління виростає, не вміючи навіть тримати цю зброю в руках? Ще 30 років тому українські родини проводили разом близько 4 годин на день. Розмовляли про все – про роботу, про сусідів, про мрії, про те, що правильно, а що ні. Вони передавали історії дідів і прадідів, пояснюючи цей складний світ через власний живий досвід, через приклади, через спільне осмислення буття. Це було виховання через контекст, через живу мову. Сьогодні ця цифра впала до 9 хвилин. 9 хвилин розмови на добу. Весь інший час безжально пожирають екрани. Вони обіцяють нам зв'язок із цілим світом, але натомість сіють тотальну крижану самотність. Це не просто нова звичка чи мода, це фундаментальна нейробіологічна трансформація. Це перепрограмування людського мозку, яке знищує нашу природну здатність формувати глибокі, тривалі і справжні зв'язки. Соцмережі продали нам найнебезпечнішу брехню в історії. Ідею про те, що ти можеш бути з усім людством, водночас повністю відключившись від тих, хто сидить навпроти тебе. І це не помилка системи, це її головна функція. Алгоритми сучасних платформ створені з однією метою – бути цікавішими, привабливішими і доступнішими за будь-яку розмову вдома. Як може звичайна бесіда про відповідальність, про родинні цінності чи про майбутнє конкурувати з лавиною персоналізованого контенту, який ідеально годує твої найдрібніші інстинктивні бажання? Відповідь очевидна – ніяк. Людська психіка не має захисту від дофамінової зброї масового ураження. Раніше родина трималася на тривалих діалогах. Це було середовище, де батьки не просто годували й одягали, вони філософували разом із дітьми. Вони пояснювали світобудову, ставили складні моральні дилеми, формували характер словом і власною присутністю. Сьогодні все це замінив екран, який випльовує дешевий дофамін з кожним новим свайпом. І найстрашніше те, що це працює безвідмовно. Ми більше не думаємо, ми лише реагуємо. Ми не розмовляємо, ми лише транслюємо готові лозунги,
не чуючи співрозмовника.
Там, де раніше велися дебати про етику, совість чи сенс життя, тепер панують лише меми, вірусне обурення і механічні повтори чужих думок. А батьки, які за своєю природою мали бути стовпами смислу для своїх дітей, втратили цей авторитет. І не через злість чи жорстокість, а тому, що вони самі вже не вміють мислити глибоко. Якщо ти не знаєш, як працює твоя власна думка, ти ніколи не зможеш навчити дитину передавати цінності. Ти не можеш аргументувати те, у що сам віриш лише на рівні інстинкту.
Це погіршення не є випадковим збігом обставин. Це результат десятиліть умисного викривлення людської природи. Наша система освіти фактично перестала вчити людей думати. Замість цього вона дресирує здавати тести, механічно повторювати формули і запам'ятовувати правильні відповіді без розуміння суті. Сучасна школа перевантажена фактами, але в ній абсолютно відсутній контекст. Дитина вивчає тисячі дат, сотні імен і подій, але вона не вчиться бачити між ними зв'язки. Вона не розуміє причини наслідків, вона не вміє мислити логічно, етично чи критично. Порівняйте це з минулим. Попри всі ідеологічні недоліки, класична школа давала фундамент логіки, вчила аналізувати класику і тренувала культуру дискусії. Філософські роздуми були частиною програми. Діти читали Шевченка, Франка, Стельмаха не для того, щоб просто поставити галочку в журналі, а щоб осягнути складність людської душі. Учителі вели бесіди про совість, про вибір, про моральну ціну вчинку. Сучасна школа відмовилася від цієї глибини на користь кліпового мислення. Замість живої дискусії – готові шаблони з підручника. Замість права на сумнів – вимога конформізму. Результат цієї освіти ми бачимо всюди. Випускники не вміють аргументувати власну позицію. Вони губляться перед найпростішими етичними дилемами і не можуть відстояти свій моральний вибір під тиском обставин. Василь Сухомлинський писав, що виховання розуму без виховання серця – це не виховання взагалі, а лише механічне навчання.
Сучасна система не виховує ні того, ні іншого. Вона виробляє ідеальних споживачів інформаційного шуму, які не здатні переварити те, що вони поглинають. І коли ці діти виростають, вони самі стають батьками. Батьками без внутрішнього стрижня, без сталих принципів, без моральної стійкості. Як такі люди мають виховувати власне продовження? Як вони передадуть цінності, які самі ніколи не засвоїли? Як вони сформують характер дитини, якщо їхній власний характер – це лише набір модних трендів і чужих думок? Покоління без книжок – це покоління без внутрішнього діалогу. Читання – це не просто отримання інформації, це важке тренування мозку. Воно вчить слідкувати за складною думкою, утримувати в голові суперечності, переживати чужий досвід як свій власний. Сучасна дитина не читає, вона споживає контент. Контент короткий, яскравий і гранично поверхневий. Її мозок просто не звикає до глибини. Він адаптується до миттєвості, до фрагментів, до максимальних спрощень.
А філософія як інструмент розуміння світу взагалі зникла з горизонту. Зникла сама здатність ставити великі питання: хто я? Навіщо я тут? Що таке справжнє добро? Що таке справедливість за межами закону? Ці питання більше не обговорюються, бо для них немає клітинки в тестовому бланку. Результат цієї освітньої катастрофи ми бачимо в очах дорослих, які самі не знають, у що вони вірять. Вони приймають життєво важливі рішення про шлюб, про виховання, про майбутнє країни на основі миттєвих емоцій, імпульсів або того, що сьогодні в тренді. У них немає фундаменту. А як можна побудувати дім на піску? Відповідь жорстока – ніяк.
Тому сучасна родина така крихка, вона одноразова. Вона розсипається від найменшого протягу труднощів. Але є ще одна невидима сила, яка переписує наш код щодня. Увімкни телевізор, зайди на будь-яку платформу, прогорни стрічку соцмереж.
Тебе бомбардують десятками моделей альтернативного життя. І ці моделі подаються не як варіанти, а як нова норма, яка висміює і витісняє традиційну родину.
Це не про різноманітність, це про систематичну маніпуляцію. Це культурне перепрограмування, яке використовує найдавнішу психологічну техніку – повторювати брехню достатньо довго, щоб вона стала правдою. Нам показують розбиті сім'ї як символ автентичності. Нам продають нестабільні, ефемерні стосунки як прояв свободи. Безвідповідальність називають, і це робиться з такою витонченою майстерністю, що глядач не встигає помітити отруту в яскравій обгортці. Кожен серіал, кожен інфлюенсер, кожна реклама вбиває в голову одну й ту саму думку. Зобов'язання пригнічують, стабільність – це нудно, а традиція – це ознака невігластва. Коли людина чує це тисячі разів, вона починає в це вірити. Олександр Довженко говорив, що візуальний образ – це найсильніша зброя впливу на людську душу. Медіагіганти це чудово засвоїли.
Вони колонізували нашу колективну уяву, заповнивши її карикатурами на те, чим колись була сильна, гідна і функціональна родина.
Що відбувається в голові дитини, яка бачить розбиті шлюби в кожному другому фільмі? Чого вона навчиться, коли бачить, як її батьки борються за залишки близькості, а весь контент навколо кричить: «Кидай усе, шукай себе, свобода важливіша за все». Дитина вчиться, що будь-який конфлікт – це фінальна крапка. Що дискомфорту треба уникати за будь-яку ціну. Що якщо щось не робить тебе щасливим тут і зараз, це можна викинути без жодної провини. Але такі цінності не здатні тримати родину. Вони розбирають її по цеглинах, методично і невідворотно. Медіа спотворили саму суть ролей всередині дому. Батько сьогодні зображується або як незграбний жарт, або як невдаха, або як безглуздий тиран. Мати або як вічна жертва на межі нервового зриву, або як супержінка, яка не потребує нікого. Діти перестали бути особистостями, які формуються під керівництвом старших.
Вони перетворилися на міні-споживачів розваг, для яких немає межі, немає структури, немає авторитетів. І наш український контент, на жаль, сліпо копіює ці західні лекала, бо вони приносять перегляди, бо вони легше продаються. А соцмережі додали до цього ще один шар токсичності. Інстаграм створив фальшивий пластмасовий фасад щастя. Сучасні родини конкурують не за справжню теплоту стосунків, а за те, наскільки ідеально вони виглядають у цифровій стрічці. Реальне життя з його труднощами, втомою та щирістю завжди програє цій глянцевій ілюзії. Алгоритми навмисно підсилюють конфлікти, бо ворожнеча підвищує залученість, а залученість – це чистий прибуток.
Дітям нав'язують світ, де відповідальність – це анахронізм, а життя без зобов'язань – це вища мета. Батьки втрачають повагу не тому, що вони погані люди, а тому, що вони програють медійній карикатурі, яку дитина споживає по 6 годин на добу. Питання стоїть руба: як зберегти родину в світі, де весь інформаційний простір кричить, що вона застаріла? Коли кожен образ і кожна історія переконують тебе, що традиція – це в'язниця, а розпад – це єдиний шлях до себе.
Відповідь складна, бо навіть якщо родина фізично залишається в одній квартирі, існує ще глибша отрута, яка роз'їдає її зсередини. Любов непомітно перетворилася на ринкову угоду. Родина стала бізнес-підприємством. Подивіться на типову сучасну сім'ю. Найміцніші зв'язки в ній сьогодні не емоційні, а фінансові. Діти згадують про батьків переважно тоді, коли потрібна чергова сума. Батьки намагаються купити увагу дітей подарунками, замінюючи ними власну відсутність.
Пари тримаються разом не через спільні смисли чи глибоке кохання, а через спільну іпотеку чи страх втратити звичний рівень комфорту.
Микола Костомаров писав, що душа народу живе в простоті побуту, але ми відкинули простоту як щось принизливе. Ми почали вимірювати свою людську цінність машинами, гаджетами і закордонними відпустками. Коли любов стає транзакцією, будь-яка зміна економічних умов веде до розриву. Коли інтимність перетворюється на виставу для підписників, вона втрачає правду і стає фальшивкою. Коли спадщина, яку ми залишаємо дітям, вимірюється лише майном, а не силою характеру, ми передаємо їм порожнечу в красивій обгортці. Споживацтво посіяло конкуренцію всередині самого дому. Подружжя порівнює свої успіхи. Батьки вимірюють свою успішність не мудрістю, яку вони вклали в дитину, а вартістю приватних садочків та елітних курсів. Наші реалії особливо жорстокі. Українські батьки часто працюють на двох-трьох роботах одночасно.
Вони виснажують себе, щоб у дитини був новий айфон, брендові кросівки чи поїздка за кордон. Вони щиро вірять, що це і є любов. Вони жертвують єдиним незамінним ресурсом – часом, заради папірців. А час – це саме те, що дитині життєво необхідно. Їй потрібна присутність батька, уважний погляд матері, спільна розмова ні про що і про все водночас. Але присутність не можна купити в супермаркеті. Її не сфотографуєш для сторіс, вона не збере лайків, тому вона перестає цінуватися. Діти бачать батьків лише як втомлених, роздратованих і вічно відсутніх постатей. І вони засвоюють найстрашніший урок – любов – це те, що купують, а не те, чим живуть. Емоційну близькість замінили матеріальні відкупні. Замість щирого «пробач» – нова іграшка. Замість вечора разом – черговий гаджет. Так родина перетворюється на фірму, де кожен виконує свою роль за винагороду, але залишається емоційним банкротом. Споживацтво навчило нас, що все має бути ефектним і дорогим, інакше воно не існує.
Проста вечеря вдома більше не радує, якщо її не можна виставити на показ. Розмова на кухні не принесе переглядів, тому ці речі поступово відмирають, а з ними зникає остання лінія оборони нашої ідентичності. Що стається, коли така родина-підприємство стикається зі справжньою кризою? Коли грошей стає менше, коли діти виростають і перестають залежати від батьківського гаманця, відбувається неминуче – конструкція розвалюється. Бо вона ніколи не була справжньою родиною. Це був комерційний проект, який працював лише доти, доки він був вигідним для всіх сторін.
Це трагедія нашого часу. Покоління, яке володіє найбільшими матеріальними ресурсами в історії людства, є водночас найбіднішим на справжні людські зв'язки, глибокий сенс і вищу мету.
Наші діти ростуть у кімнатах, завалених речами, але їхні душі порожні. Вони мають доступ до всієї інформації світу, але не мають поняття, що з нею робити. Вони не знають, що таке любов, яка не вимагає звіту, що таке відданість, яка не залежить від вигоди, що таке жертовність, яка не чекає на оплески. Ці речі не передаються через Bluetooth чи Wi-Fi, вони передаються через приклад, через спільний біль і спільну радість, на які у нас катастрофічно немає часу. У нас є тільки гроші, дедлайни і нескінченна втома, але, можливо, ще не все втрачено. Можливо, саме це гірке усвідомлення того, як глибоко ми впали, стане першим кроком до порятунку. Чи можна щось змінити? Так, але з одним важливим застереженням. Це вимагатиме не просто зміни графіка, а справжньої революції свідомості. Справжня
Функціональна родина завжди була контркультурною. Навіть у найдавніші часи бути справжньою спільнотою означало йти проти течії натовпу. Різниця лише в тому, що сьогодні сили, які працюють проти нас, стали витонченішими. Вони вбудовані в саму структуру нашого побуту. Сама система штовхає нас до роз'єднання. Тому опір потребує набагато більшого, ніж просто добрі наміри. Потрібна стратегія, потрібна особиста революція кожного члена сім'ї. Відновлення дому починається тоді, коли хтось один вирішує перестати бути жертвою обставин і стає архітектором свого життя. Це означає, перш за все, повернути в дім культуру критичного мислення. Родини, які хочуть вижити в часи ідіократії, мають стати острівцями інтелектуальної свободи. Це місця, де ставлять незручні запитання, де не бояться думати інакше, де не делегують формування смислів алгоритмам Тіктоку чи результатам пошуку в Google. Це оселі, де на столі лежать відкриті книги, а не лише пульти від телевізорів.
Де соцмережі не мають права диктувати мораль. Потрібно відновити природні ієрархії. Ієрархії, засновані не на силі чи страху, а на мудрості і повазі. Авторитет має належати тому, хто має більше досвіду, хто вміє тримати удар, хто бачить далі за горизонт наступного вихідного. Нам потрібно відбудувати свої родинні ритуали, бо ритуали – це невидимі колони, що тримають дах нашої ідентичності. Вечері без телефонів у радіусі 3 метрів, регулярні розмови про те, що справді болить і що справді радує. Святкування, які відзначають не кількість витрачених грошей, а значущість моменту. Родинні історії про предків, які дають дитині розуміння. Вона не пил на вітрі, вона продовження великої історії. Ці звичаї можуть здаватися наївними для просунутого світу, але саме вони є тим емоційним клеєм, який врятує вас, коли все навколо почне хитатися. Головне завдання батьків сьогодні – формувати не лише поведінку дітей, а їхні бажання. Покажіть їм, що справжня краса у простоті,
що справжня цінність здобувається через подолання труднощів,
що мета життя лежить у площині невидимого, а не матеріального. Створюйте середовище, де розквітає воля, а не просто автоматична реакція на імпульси. Це не про відмову від комфорту, це про автономію духу. Навчіть дітей відрізняти життєво необхідне від нав'язаного маркетингом. Навчіть їх розрізняти поняття «мати багато» і мати те, що має значення.
Тарас Шевченко писав про внутрішню свободу як про єдину справжню перемогу людини над обставинами. Родини, які наважуються сьогодні на цей шлях, які свідомо і мужньо дивляться в обличчя кризі, мають шанс вийти з неї сильнішими. Але це вимагає відваги. Відваги бути немодним, відваги підтримувати високі моральні стандарти, коли навколо панує цинізм. Відваги розрізняти вічне від скороминущого. Доля вашої родини вирішується не в кабінетах політиків і не в шкільних реформах. Вона вирішується щодня у вашій кухні, у ваших малих, тихих, особистих рішеннях.
Справжній порятунок прийде від тих, хто наважиться зберегти свій внутрішній центр, поки весь світ кричить, щоб його залишили.
Перш ніж закінчити цей роздум, постав собі одне чесне питання. Який із цих руйнівних патернів ти найчіткіше впізнаєш у своїй оселі? Якщо ці слова торкнулися тебе, якщо щось у твоєму розумі нарешті клацнуло, не тримай це в собі. Поділися цим з тими, хто тобі дорогий. Не прогортай це як чергове відео, бо, можливо, саме зараз той самий момент, щоб переосмислити все своє життя. Якщо ти дослухав до цього моменту, це не випадково. Можливо, ці слова з'явилися саме тоді, коли твій внутрішній дискомфорт став нестерпним. Тобі не потрібні всі відповіді одразу, щоб почати зміни. Потрібно лише одне рішення – бути частиною проблеми чи стати частиною її розв'язання. Поки ти вдаєш, що все гаразд, система продовжує поглинати твою близькість. Але якщо ти вирішиш запалити бодай маленьке світло у своєму домі, ти вже перемагаєш. Ти вже будуєш нове майбутнє. Візьми зараз хвилину.
Просто подихай і дай собі відповідь, яку згубну звичку ти готовий зламати вже сьогодні.
Яку розмову ти наважишся провести ввечері, навіть якщо вона буде неймовірно незручною? Який приклад ти почнеш подавати своїм дітям прямо зараз, навіть якщо спочатку ніхто цього не оцінить? Пам'ятайте, родина – це останній бастіон нашої людяності. Захистіть його. Гарного дня вам і нехай у вашому домі завжди панує мир і справжнє живе слово.